Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, Hip Hip Hello. У нас Unit eight, тема You are what you eat. Сьогодні у нас тема Vocabulary. Ми з вами продовжуємо вчити його. Е, Vocabulary, словниковий запас е, збагачуємо. І так, cooking verbs. Дієслова, які вживаємо для приготування їжі. So, what cooking verbs do you know? Які слова для приготування їжі, так, ви знаєте. Ну, of course, це у нас fry, це у нас boil, це у нас stew, це у нас grate. Давайте з вами е, зараз е, поєднаємо, так, ці дієслова з малюнками. І так, add – це додавати, stir – мішати. Ну, можливо, це number four – мішати. Pour – наливати, chop – різати. Ну, number three – це у нас chop. <clears throat> Number three. Chop, add, мабуть, number five. Ми потім перевіримо все одно, so we'll uh, listen, check and repeat. Then uh, boil, варити, maybe number seven, yes? Seven. Serve, подавати. Number nine, maybe. Угу. Mix, змішувати. Мішати. Ну, I'm not sure. Slice, нарізати, number ten. Це точно хліб. Peel, чистити, number six. Grate, терти, number two. А от mix змішувати, pour, мабуть, number four, чотири наливати водичку, о, молочко. Stir, stir and залишається у нас а, оце вісім. Mix змішувати, мабуть, вісім буде. Ну, окей, давайте з вами краще прослухаємо, перевіримо.
One. Stir. Two. Grate. Three. Chop. Four. Pour. Five. Add. Six. Peel. Seven. Boil. Eight. Mix. Nine. Serve. Ten. Slice.
Okay, so task nineteen. Say verbs from seventeen to complete the recipe. Then put the pictures in the correct order. Okay, healthy food and how to prepare it. Justin Blog. Здорова їжа і як її приготувати. Картопляна запіканка. This is a delicious Ukrainian recipe I've learned from my grandma. Цей смачний український рецепт я навчився готувати так у своєї бабусі. І так, uh, four large potatoes, an onion and a carrot. Uh, fry the onions and carrots. No, maybe peel. Обчистіть, так? Uh, four large potatoes, an onion and a carrot. Обчистіть одну велику картоплю, а, так, чотири великих картоплини, одну цибулину і морквину. Ну, це у нас G. And fry the onions and carrots. Ну, maybe chop and fry the onions and carrots. Наріжте і засмажте цибулю і carrots, моркву. Це, мабуть, F. Незрозумілі взагалі малюнки. So, uh, the minced meat and cook until ready. Add, да? Додайте uh, фарш і готуйте до готовності. Ну, навіть не знаю, де у нас тут фарш, де у нас тут що. Salt and pepper to taste. Ну, знову ж таки, add, мабуть, да? Додайте сіль і перець за смаком. Cut the potatoes into cubes. Так, наріжте картоплю на кубики, так? Them with meat. Mix. Змішайте їх з м'ясом. In some tomato sauce. Pour in, мабуть. Додайте томатний соус. Так, далі put the mixture into a large baking pan and cook for forty minutes. А, покладіть цю суміш у велику, на велику тацю, так, для теку для запікання і готуйте сорок хвилин. Далі four eggs and two hundred grams of yogurt. And, ну, що можна зробити? Збити, так? Mix. Mix. Four eggs and two hundred grams of yogurt. Збийте чотири, змішайте чотири яйця і двісті грам йогурта і, а, знову ж таки, Add on top of the запіканка, так? Cook for another ten minutes. Готуйте ще десять хвилин, е, запіканка готова, е, гаряча. Uh, peel, slice, mix, serve, chop, pour. Serve. Подавайте, да? Подавайте її, коли вона ще гаряча. Serve the запіканка hot. Угу. Це у нас D малюнок. Так, chop uh, the onions and carrots, це буде B малюнок. Неправильно я зробила. Далі minced meat and cook till ready. Оце minced meat. Навіть не знаю. F, мабуть. Потім іде у нас potatoes. Potatoes. Uh, into cubes. Мабуть, і pour in some tomato sauce. Мабуть, C. Далі. Далі після C у нас іде large bacon. Так, це у нас A. Потім мікс а, яйця з йогуртом E. Ну і and the last one is D. Окей, ми розставили, в принципі, усе у правильному порядку. Усі малюнки. Good. What about you? What's your favorite dish? О, а ви, яка у вас улюблена страва? So, uh, write. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. So, do you like картопляна запіканка? And how you usually cook it? That's all for today. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Ну і, звичайно, запрошую всіх на наші суботні вебінари, благодійні вебінари. Детальна інформація є в описі під цим відео. До зустрічі! See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!